Як не потрапити до суду за комунальні борги? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб першими дізнаватися про новини для пенсіонерів. Сьогодні поговоримо про судові справи за комунальні борги. З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року діють нові правила. Якщо ви не сплачуєте за комуналку, можуть накладати штрафи. Також можливе відключення послуг. Що ж робити, якщо є борги? Перш за все, не панікуйте. Рішення є для багатьох категорій пенсіонерів. Тож додивіться це відео до кінця, щоб знати про свої права. Можна навіть подати заяву про списання боргів. Це можливо за певних умов. Заборгованість більше трьох років, борги від попередніх власників, боржник визнаний банкрутом. Якщо ці умови підходять, списання боргів можливе. Але запам'ятайте, постачальник сам вирішує, коли відключати послугу. Тож відключити можуть навіть за мінімальної заборгованості. А зараз поговоримо про види комунальних послуг та тарифи на них. Сюди включають електрику, газ, воду, опалення та інші. Тарифи на ці послуги формуються органами місцевого самоврядування. Але якщо в вашому будинку є О С Б Б, то загальні збори мешканців можуть встановити власні тарифи. Тому перевіряйте нарахування на офіційних сайтах постачальників чи уважно дивіться в квитанціях, щоб не було заборгованості. До речі, якщо вам встановлено інвалідність, то обов'язково подивіться відео про свої права. Посилання буде ось тут. А тепер поговоримо про програму субсидій. Пенсіонери можуть отримати субсидію на сплату комунальних послуг, якщо витрати на комуналку становлять більше п'ятнадцяти відсотків від їх загального доходу. Але доходом є не тільки пенсія, а ще й доплати від держави, відсотки за депозитами, заробітня платня тощо. Давайте до прикладу розглянемо таку ситуацію. Якщо в пенсіонера єдиним доходом є пенсія і вона становить чотири тисячі гривень, а комунальні становлять півтори тисячі гривень, тоді п'ятнадцять відсотків від чотирьох тисяч гривень буде шістсот гривень. Це максимально допустима сума, яку має сплачувати пенсіонер за комунальні. Субсидія в цьому випадку буде півтори тисячі нарахувань за комунальні, мінус шістсот гривень максимально встановлений для цього пенсіонера ліміт на сплату за ці комунальні, дорівнює дев'ятсот гривень. Це є ваша субсидія. Щоб її отримати, треба подати до органів соціального захисту довідку про доходи та заяву на отримання субсидії. У випадку боргів за комунальні вас мають попередити за десять днів. І якщо ви відмовляєтесь сплачувати, то справу можуть передати до суду. Але що робити, якщо сплатити немає можливості? Є вихід.
Реструктуризація боргу. Це дозволяє розтягнути виплати на шістдесят місяців. При цьому, що дуже важливо, ви знову отримаєте право на субсидію. А тепер поговоримо, як відновити свої права та справедливість. Безоплатна правнича допомога доступна пенсіонерам, пенсія в яких менше за дві мінімальних. В двадцять четвертому році ваш дохід має складати менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Таких пенсіонерів в Україні, на жаль, більше половини. Ця допомога включає консультації, підготовку документів та представництво в суді. Також рішенням, як вийти з боргів, є покращення енергоефективності та економія. Щоб знизити витрати на комунальні, дотримуйтесь простих порад. Вимикайте світло, коли не користуєтесь приміщенням. Використовуйте енергоефективні лампи. Контролюйте споживання води та газу. За можливості утеплюйте будинок та ставте енергоефективні вікна. А тепер про права споживачів. Ви маєте право на отримання якісних комунальних послуг. Якщо ж послуги надаються неналежним чином, ви можете звернутися зі скаргою до органів місцевого самоврядування. Чи всіх будуть відключати за борги? Ні, не всіх. Є виключення. Не будуть відключати тих, хто живе в районах проведення бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Також, якщо ваше житло постраждало внаслідок бойових дій. Тож, якщо у вас є борги, не залишайте це на призволяще. Дійте, адже варіанти є. Ваші питання пишіть в коментарях. Відповіді на найпоширеніші з них будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. Це мотивує нас робити ще більше контенту для вас, ну і для всіх пенсіонерів. Дякуємо за перегляд і на все добре.